Ні, класно, ну, воно йде по умовчанню, вони без компресорів даже.
Ну, це що класно, що, ну, воно безопційне все.
Да, це так.
Ні, так це опція, і вона крута ж опція, розумієш, що вона є.
Це не опція, це
Ні. Ну, а в Джон Діра це опція.
Получається, да.
А потім продуться, хлопцям щось продуть, та фіга немає. Чекаєш, давайте компресор везіть.
Так у нас всі Всі до туканів старих біжаються, бо там є компресори, то він там поведе.
Дуйку. Ну да. Або давай дуйку. Комбайн.
Там Діми спитають.
Ні, класно, то, що є компресор, да, продується. Так, колеги, Юра привіз нам оце чудо. Каже, що краще, ніж наш 760 новий. Юпітер, правда, сьогодні не приїхав, щоб дати якісь коментарі. Я думаю, завтра він приїде, розкаже про свій комбайн, який у нас вже є, п'ятий 760. Але ми розглядаємо покупку ще на наступному році, дасть Бог, щоб все було добре. І один з варіантів, того, що ми ну, попробували в себе. Можливо, ви попросите Юру, Юра вам привезе, щоб ви дали свою оцінку. Те, що агрономи кажуть, найменші втрати. Принаймні з того, що у нас є. У нас є 5088, 6140, 760 і 670. Тобто все наче найкраще на ріпак, колеги. Тому що ми розуміємо, що, можливо, він на кукурузі уступить. Юр, що ти?
Я думаю, що
Пару слів що-нибудь скажи нам.
Ну, якщо порівнювати з Джон Діром, то він не уступить на кукурузі теж. Це якби флагманська машина, середнячок із нових тріонів. Гібридна машина, має систему обмолоту АПС, якби яка була заповзята із комбайна Lexion 760. І вона має один ротор, ну, в плані сепарації. Ну, що дає, в принципі, їй, ну, нормальну продуктивність. На ріпаку в даному господарстві ми трохи допомогли з уборкою.
Мало. Ольга сказала, мало.
Ну, що, ну, 2 дні.
Чи ж ну 2 дні ти, ну, ти ж не працював особливо там 2 дні. Гектарів 20 як зібрали, так дай Боже.
Ріпак ну, непоганий, при середній урожайності десь близько 5 тонн показувала, ну, машина.
Люди брешуть.
Ходили з швидкістю біля 4 км за годину із жаткою Vario 9,3 метра.
Да. А скільки літрів у нього двигун? Скільки?
Двигун Cummins 9-літровий.
Та не бійся, розбехають її обов'язково шмакнуть.
Ну, на нього можна було б жатку й трошки менше, ну, але з 9,3 він показав, ну, досить непогану продуктивність. Тобто загонки були десь кілометр 200, туди-назад. Він приїжджав з повним бункером, забитим на 100%, 11 тисяч літрів.
1,4. 1,4 гектара повен бункер.
Ти що здаєш це саме урожайність? Ти чудо.
<laughs> Да,
Що бачили?
Роман Васильович.
агроном занижує урожайність, але, ну, досить непоганий ріпак.
Слухай,
11%.
зараз власники скажуть, де моїх 5 тонн.
<laughs> Влага.
<laughs> Те, що комбайн показує, те, що в бункері, то вже різні.
Так що у нас агроном завжди прибідняється, ну те, що бачили на цій машині, те є.
Машина обладнана, ну, такими помічниками комбайнера, як тут установлений круїз-пілот, лазер-пілот. Тобто вона сама себе настраює, сама себе загружає, регулює, калібрує, регулює сама швидкість.
Сама себе калібрує.
Ну, допустим, як в долину в'їжджає, він комбайнер зверху не побачить, ну, що там внизу.
Ага.
А він, ну, більша волога, більша врожайність, він себе трохи, ну, притримує. Відповідно, легше йому, він швидше їде.
Тобто ти його не заб'єш, да?
Не заб'єш.
Бо я з Джондіром їхав, ми тільки що забили його.
Кажи ще про систему.
Також стоїть система, ну, допомоги комбайнеру, контролює пробуксовку ремнів. Тобто, якщо йде якась десь ну, діло до забивання, чи велика нагрузка, чи до пробуксовки ремнів, він просто його обмежує, глушить, ну, зупиняє машину.
Слухай, а якщо б оце не взяти, от ти ж якби знаєш 760 наш. Не то, що ми, ну ми просто беремо до пари, знаєш, у нас є 4, це буде п'ятий. А от яка логіка йти в Тріони? Вони ж тільки нові, вони ж не обкатані, капець.
Машина продуктивніша, машина буде продуктивніша. Ну, мотор 300 кВт, ну, він мотор потужніший, ніж даже, ну, на John Deere.
На кукурудзі.
Ну, John Deere – це однороторна машина. Тут завдяки тому, що система АПС, ну, тут велика площа сепарації. Він, ну, з-за цього він, в принципі, продуктивніший.
А скільки от для підписників отака, ну, в такій комплектації коштує ця машина? Бо всім цікаво ж.
Ну, сам комбайн десь в прайс 345 тисяч євро.
345 і можна торгуватися, да?
І можна торгуватися. Якщо простіша комплектація, то без цих усіх наворотів, то 330.
Як довго торгуватися? Як довго торгуватися?
Ні, ну ви вмієте торгуватися, ви ж трактора купили <laughs> удачно, то в принципі.
330. 330 кожному. Ні, курва, дорогі, ну, да. Я посидів в ньому, покатався трошки, блін, є машина машиною. Ясно, колеги. Ну, отака історія з компанією Клас. Ми чому записую це відео? Тому що ми порівнюємо, розумієте, колеги? У нас є кейси, у нас є джондіри, у нас є класи старенькі. І питання, куди зараз йти, тому що всі піднімають ціни, розказують, що наше найкраще, розумієте? А хочеться надійного, найкращого і самого крутого, що тільки можна сюди додати в наше господарство, щоб воно було найбільш інноваційне. Ясно. Ну, ти ж, як кажуть, відкрий секрет, що ми ж зараз тестуємо. Роман, поверни, будь ласка. Ми зараз тестуємо, колеги, ми зараз тестуємо Джон Діра з Лемкіном, так?
410.
То 410 з Лемкіном, і в нас є тут, ось, будь ласка, Роман, зазніми, будь ласка, їди сюди.
Їжджай.
І зараз нас їде 950 Axion.
950.
Побачимо, хто по солярки круче, хто не круче. Ну, тобто цікаві моменти, ми хочемо все-таки людей підзадорити і взагалі.
Юра, встань.
Да, бо всі розказують, що John Deere то машина, а Claas то гівно. Ну, дійсно, <laughs> оці, як кажуть, а Claas це класні комбайни, да, от, ну, якось воно так було. І навіть оце, знаєш, консерватизм агрономічний, да, що от як склалося, як кукуруза то Декалб, а ріпак то Лемкен, да? А зараз воно вже все помінялося, Лемкен вже не такий, як Лемкен, зараз ДСВ б'є багатьох, тут КВС Умберто з дуру почало сипати, як перелякане. Тобто, колеги, все міняється, іноді виробники просто дивляться свої косяки, як і ми, і щось підкручують на наступні моделі. Хотілося б, щоб дійсно ви і ми знаходили найкраще те, що є на ринку, і відповідало ціні якість, тому що цей трактор коштує скільки там? Коштує скільки? Axion коштує 950 зараз?
300 тисяч
300 тисяч гривень, фу, блін, ну не наших гривень, да?
євро.
А John Deere такий самий буде 410, більше 400 тисяч. Як мінімум 100 тисяч різниця. 2 роки гарантії, да? Що там ще?
Да. 2 роки гарантії.
Ще й сервіс приїжджає в той самий день, коли позвониш.
Агротехсоюз обіцяє, що не уступить.
Да, не уступить. Але коли 300 тисяч можна торгуватися, там є куди торгуватися. Тобто така ідея. Дякую за увагу, колеги, успіхів вам. По John Deere ми розповімо.
А класних інженерів ще ж прокоментуй.
Класний це ти? Ну і в мене класний інженер, куди ж без нього. Так, перспектива.
Перспективний, перспективний.
Так що успіхів вам, колеги.